А чи звертали ви увагу, що в радянському кінематографі дуже часто показується алкоголізм персонажів? Це або обов'язковий атрибут святкування, або про загадочну руську душу, або щось таке взагалі звичне, як просто випити води. Выпить святое дело, одну рюмочку за себя можна. Наслідком усього цього стає стереотип, що за святковим столом обов'язково треба випити.
Ну, алкоголізм — це взагалі окрема тема. В принципі, він там буквально скрізь. І, наприклад, в «Іронії долі» ми, по суті, взагалі не бачимо жодної сценки, де були б всі персонажі тверезими. Хоча б один персонаж має залишатися п'яним. Ну, я так думаю, це зроблено для комічного ефекту, хоча дивитись на п'яні морди росіян, ну, це не найкраще задоволення. А якщо ми беремо інші фільми, то п'ють там буквально з кожного приводу. Тобто і на свята, і на поминки, і з радості, і з горя, і в обід, і на вечерю, і складається такий стереотип, що за столом обов'язково потрібно випити. І що найгірше, що це абсолютно нормально.